Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Після досить тривалої паузи ми відновлюємо роботу над нашим просвітницьким проєктом «Діалоги», лише, звичайно, в певному авторському форматі. Це будуть онлайн-зустрічі із цікавими людьми. Ми говоритимемо на різні теми, і простими ці розмови не будуть. Щосуботи ви матимете змогу переглядати ці інтерв'ю. Кібербезпека, розбудова В П К, зерно як золото, операція «Велика реставрація». Так чи інакше, ці теми будуть пов'язані з війною. А ще з тим, як ми тримаємося, чим живемо і що робитимемо колись завтра, після війни. На сьогодні я обрала досить провокативну тему – мова як зброя. Знаєте, я, як філологиня, за освітою от ніяк не можу до сих пір усвідомити, як ми, цивілізована держава, допустили те, що навіть сьогодні, навіть зараз, деякі співгромадяни і співгромадянки вагомість мови порівнюють із ціною на ковбасу по два двадцять. Вибачте мене, будь ласка, за кліше, я сама дуже не люблю їх, але попри те, маємо, що маємо. Ну як же так сталося? І найголовніше, а як нам вийти із цієї проблеми? Поміркувати про це я запросила кандидатку філологічних наук, доцентку кафедри української мови філологічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна пані Галину Губареву. Вона буде зі мною буквально на зв'язку через хвилину. А я лише хочу наголосити, що всі наші діалоги – це наша особиста точка зору. А ви, звичайно, можете мати свою позицію.
Пані Галино, я вас вітаю. І спасибі велике, що ви сьогодні у нас на програмі «Діалоги PRO».
Вітаю вас і дякую за запрошення.
Спасибі. Ну, я вже сказала, що ми сьогодні обрали таку досить провокативну і складну тему – мова як зброя. Ми з вами випускниці філологічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна. І для нас словосполучення «мова як зброя» і взагалі ця мовна конструкція, вона не нова.
Так.
Ми вивчали курс літератури, історії і так далі. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, взагалі ця конструкція «мова як зброя» може існувати? Вона логічна? Взагалі мова може бути зброєю? І тут у мене ще таке питання. Це зброя проти кого? Проти чого? Або це мова як зброя за щось і за когось?
Справді, мова – це зброя. І зрозуміло, що такий образ, слово зброї не новий, і ми як випускниці, так і взагалі як належні до української культури, відразу згадуємо цитати відомі. Я думаю, що і багато хто зараз теж в пам'яті собі ці цитати згадав, так, пригадав. Слово «моя ти єдина зброя» Лесини, так, чи Шевченкове «я на сторожі коло них поставлю слово». А взагалі, якщо ми згадаємо ось просто фрази, та, які ми використовуємо, а, як відомо, мова відбиває мислення, словом ранити, уколоти, та й вбити можна словом. У фольклорі фраз дуже багато висловів про слово. Ну, наприклад, слово «гостре словечко колить сердечко». Але натомість же можна словом і вилікувати. То виходить, що слово і зброя, слово і ліки, тут різні можуть бути метафоричні образи, які відбивають оцей зв'язок мислення і мови. Так, а мова, без сумніву, передає ці мисленнєві образи і кодує їх через слово. Я ще згадала, недавно у Харкові відбулася, відбувся форум поетичний «Наша поезія теж наша зброя». І так можна розуміти зброю. Через слово можна доносити ідеї. Загалом людина живе в постійній комунікації. Ми спілкуємося словом. І це вербальне словесне спілкування справді робить наше слово засобом донесення думок і, без сумніву, можна його ідентифікувати як зброю. Хоча, звісно, словом, як і зброю, можна використовувати по-різному. Це один аспект, та? Тобто безпосереднє слово, так, і комунікативна мета, з якою ми його використовуємо. Але так само і мова може бути зброєю. Якщо це мова маніпуляції, якщо це мова агресії, якщо сама мова стає об'єктом агресії. І зрозуміло, що в будь-якому цивілізованому суспільстві мова є засобом національної самоідентифікації. Це ми всі дуже добре усвідомлюємо. Це інструмент поширення національної ідеї з одного боку, з іншого це те, що пов'язує мене з іншими українцями як представниками нації. І, відповідно, цей чинник державної єдності. Тобто ми єдині, ми єдині через мову. І, відповідно, це чинник нашої безпеки. Тобто слово, виходить, і мова – це наш захист,
Як цікаво.
це наш оберіг.
Так.
Але от саме, напевно, ситуація війни підсвітила і трагічно виразнила цей екзистенційний вибір. Так, від постійно нав'язуваного наративу про «какая разниця», що призвів ось до такого мовного конформізму. А зрозуміло, що це було для того, щоб виправдати прихід освободителей. І ось такі трагічні ситуації, вони справді роблять очевидним екзистенційний вибір кожного. Тому слово і зброя, і за що, і проти чого, і слово є захистом.
І, як на мене, сьогодні слово це за Україну, за українців, українок, взагалі за націю, як ви правильно говорите, за єдність. А, скажіть, будь ласка, чому ж тоді, е, скільки наших співгромадян і співгромадянок все ще не вірять в оце, що ми говоримо, що какая разниця – це дуже серйозно, а не просто там, знаєте, поговорити одна, один з одним, одна з одною, і, ну, какая разниця, і добре. Чому ж все-таки у нас люди не усвідомлюють, що какая разниця – це дуже серйозно. І коли в Україні ми промовляємо це, це означає, що до нас приходять освободителі.
Про ситуацію, взагалі мовне питання, так, воно постійно на часі у нас, воно таке доволі політизоване, зрозуміло, з багатьох причин. І я зараз згадала праці професорки Лариси Масенко, у неї є низка праць соціолінгвістичних, пов'язаних із мовною політикою. Ну, от одна з них – це мова і політика, наприклад. І ось вона пише там про ситуацію, загрозу ситуації масової двомовності. Тобто не окремо та людина, яка двомовна, але, в принципі, вона зробить вибір свідомо. А оця масова двомовність, яка підігрівалася і, зрештою, перейшла так, оцей наратив, про який ми говоримо. А з іншого боку, є поняття мовної стійкості. І ця от мовна стійкість є якраз і протидією розмивання національної ідентичності. Чому не усвідомлює багато хто, напевно, це тут іще буде, буде багато досліджень і психологів, бо справді мова пропаганди, вона надзвичайно загрозлива, вона маніпулятивна. То от перебування в полоні цих ілюзій, від яких от таким болісно лікує війна, трагедія, ми подивимося, скільки це триватиме. І, можливо, ось таке дуже повільне, та якоїсь частини, частини населення, повільне усвідомлення, усвідомлення причини, так, свого цього конформізму мовного, та, як я сказала, пов'язане ще з тим, що часто політики маніпулюють мовою і прив'язують якісь оці мовні формули до образів, образів минулого. Ну, от ви, а не, роблячи промоцію, так, нашим діалогам, писали про згадку про цю пресловуту ковбасу, так, і таких образів можна багато, тобто якийсь образ конкретний, пов'язаний там з гедонізмом, то він теж прив'язує. Але справа в тому, що такі прив'язки до світу мертвого, неіснуючого, нереального цього світу, тому і вони теж зникнуть, як і той світ, до якого хочуть втягнути частину населення.
Ой, мені дуже сподобалось, як ви це сказали, про мертвий світ і про мертві образи. Насправді не можна прив'язуватися до того, чого не існує, або існує десь в уявленні, ну буквально там, я не знаю, сотень людей.
Так, справді, та, цей світ мертвий, і на противагу цьому мертвому світу з'являється світ живий. Не з'являється він, ось він є, існує, вибір, свобода, незалежність,
Добре, а скажіть, будь ласка, пані Галино, як ви вважаєте, що треба зробити, щоб от мова і взагалі е, постійне оце мовне середовище, яке ми створюємо зараз, ми створюємо це раніше, але зараз це така активна боротьба за це мовне середовище.
успішність.
От що треба зробити, щоб мовне середовище і, власне, українська мова була модними, була, ну, не сприймалася як щось дивовижне, як, наприклад, ми знаємо з вами харків'янки, і ми знаємо, як іноді українську мову сприймали в метро, сприймали в супермаркетах і так далі.
Ну так, до певного часу.
Що треба зробити, щоб таких ситуацій не було більше в Україні?
На щастя, уже процес невідворотний. Мова, українська мова, вона переходить, не те, що переходить, вона утверджується в публічному просторі. І якраз те, що мова обслуговує всі сфери життя, Це є показник того, що вона є, жива, існує, ось вона виконує свої функції. У нас мова, українська мова – це не лише мова там, науки або групки людей, які говорять там українською, так, титульно, так, показуючи та, свою належність, та, як хотіли там показати.
Чи викладають на філологічному факультеті? Так?
Ні, це наш, це наш вибір, я, я говорю українською повсякденні. І ось таке зв'язок поколінь, він же теж відбувається, власне, через мову. Та, якщо в сім'ї говоритимуть українською, в садочок дитина пішла до школи, в школі, так, і далі, і в усіх сферах, і виявляється, що і сучасна культура, вона твориться українською, і тепер це видно. І це і поп-культура, звичайно, так, це і кіно, яке знімається українською.
Скільки гарної поезії.
І, відповідно, воно посідає своє місце, яке йому і належить. А решта все воно відпадатиме, без сумніву. Мова ось таких не терпить лакун. Має бути постійний зв'язок, і він, зрештою, відновлюється і відновиться. Ось, я думаю, має бути так. Я в цьому впевнена.
І, напевне, останнє таке запитання. Ви працюєте багато зі студентством, ви викладачка, і ви працюєте не лише з філологами і з філологинями, а й представниками, представницями різних факультетів і різних закладів вищої освіти.
Так.
Скажіть, будь ласка, як молодь сприймає українську мову? Це вже точно їхнє, уже не буде оцього камбека до оцих е, е, символів про ковбасу за два двадцять. Вони це не допустять?
Ні, звісно, я це спостерігала ще от із чотирнадцятого року. Студенти свідомо говорили українською, учні, та я ще працюю в Малій академії наук, то і діти теж, вони прекрасно, вони, розумієте, вони усвідомлюють себе вже належними до української культури. І оті наративи їм уже невідомі, вони їх відкидають. Тобто це старе, це інше покоління. Молоде покоління себе зовсім по-іншому позиціонує, як член українського суспільства, української громади. Так воно переважно і є. Тобто, звісно, це їх свідомий вибір. Я викладаю на філологічному факультеті, але, звісно, ми спілкуємося зі студентами з різних факультетів, зокрема, там, соціологічний або на міжфаках наші викладачі викладають та, дисципліни студентам усього університету. То це Ну, без сумніву, воно так і є. Так, студенти говорять українською. Ну, це, це нормально. Так, навіть дивно, що ми це маємо обговорювати. Та? От зараз, чим далі, тим ми більше про це, та, більше це усвідомлюємо, що це навіть не має бути предметом обговорення, це даність.
Але така країна в нас.
Так воно є, так, студенти.
Після нашої перемоги інших варіантів не буде. Я думаю, що таких обговорень просто вже, ну, не буде ніколи, ніколи. І я знаю, що ці діти наші, і ми разом із нашими дітьми, ми зараз формуємо оцю оновлену, більш сильну, більш стійку мовно і психологічно, і ментально націю.
Та справді це шлях невідворотний.
Це буде нація переможців і переможниць.
Так.
Спасибі вам велике за цю бесіду. А хочу всім нашим глядачам і глядачкам сказати, що ви можете мати своє бачення ситуації, і якщо у вас є чим поділитися, ви можете писати нам в чат або в коментарі. Пані Галино, я вам щиро вдячна за участь у діалогах PRO.
Так. Було приємно поговорити, і хотілося насправді поговорити.
Дякую вам.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Ви спитаєте, чому PRO? Ну, можливо, тому що PRO – це завжди про когось чи про щось. А можливо, тому що PRO – це за. Так от я особисто завжди за діалог. Побачимося за тиждень.